Запитання 16, блок 9. Охорона праці та її правове регулювання. Відшкодування шкоди у разі ушкодження здоров'я працівників. Професійна правнича допомога адвоката у вирішенні цих спорів. Охорона праці регулюється Кодексом законів про працю та Законом України про охорону праці. Даними законодавчими актами визначається обов'язок власника створити безпечні і нешкідливі умови праці, заборона вимагати виконання роботи, поєднаної з явно небезпекою для життя, а також в умовах, що не відповідають законодавству про охорону праці, введення в експлуатацію об'єктів виробничого та соціально-культурного призначення з обов'язковою реєстрацією декларації відповідності матеріальної технічної бази суб'єктів господарювання в органах Державної служби з надзвичайних ситуацій. На роботах зі шкідливими та небезпечними умовами праці працівникам видаються безоплатно спеціальний одяг, взуття та інші засоби індивідуального захисту. Обов'язок забезпечення працівників гарячих цехів газованою солоною водою. Перерви в роботі для обігрівання і відпочинку при роботі в холодну пору року на відкритому повітрі або в неопалюваних приміщеннях. Відшкодування шкоди у разі ушкодження здоров'я працівників згідно з Законом України про загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Відшкодування шкоди в разі ушкодження здоров'я або у разі смерті працівника здійснюється Фондом соціального страхування України. За працівниками, які втратили працездатність у зв'язку з нещасним випадком на виробництві або професійним захворюванням, зберігається місце роботи, посада та середня заробітна плата на весь період до відновлення працездатності або до встановлення стійкої втрати професійної працездатності. Встановлюється висновком МСЕКа. Щомісячна страхова виплата не повинна перевищувати середньомісячного заробітку, що потерпілий мав до ушкодження здоров'я. Фонд розглядає справу про страхові виплати на підставі заяви потерпілого або заінтересованої особи за наявності усіх необхідних документів і приймає відповідне рішення у строк 10 днів, не враховуючи дня надходження зазначених документів.
Виплати, призначені, але не одержані своєчасно потерпілим або особою, яка має право на їх одержання, провадиться за весь минулий час, але не більше як за 3 роки з дня звернення за їх одержанням. Спори щодо розміру шкоди та прав на її відшкодування, накладення штрафів та з інших питань вирішуються у судовому порядку. За бажанням заінтересована особа може звернутися з вирішенням спору до спеціальної комісії Фонду соціального страхування України.